Думаєш, таймлапс – це складно? Зараз зробимо його за 6 кроків з двох зображень та однієї підказки. Ти можеш робити шалені таймлапси силою ШІ та трохи фантазії. Крок 1. Створи базове зображення. Зайди до Google Gemini та згенеруй перший кадр у Gemini 2.5 Flash Image, він же NanoBanana. Якщо зручніше, зроби зображення в іншому генераторі і просто завантажся в Gemini для редагування. Крок другий. Підготуй варіанти. Я взяв дерево весняного кольору, потім попросив NanoBanana перетворити той самий кадр на літо, осінь та зиму. Ти можеш обрати що завгодно: перехід, день-ніч, розпускаючийся бутон, будівництво поетапно, фантазія без меж. Крок 3. Збери рух із кадрів. Зайди в Hailuo AI або будь-який відеогенератор, який працює з кадрами, фреймами. Крок 4. Додай рухи камери. Для таймлапсів добре підходить легкий пуш вперед або назад. У моєму прикладі з деревом беру лівий круговий обліт. Крок 5. Натисни Generate, і кліп готовий. Якщо у тебе всього два кадри, на цьому все. Якщо кадрів більше, зробимо ланцюжок. Завантаж другий кадр як новий старт, наступний як фінал. Повторюй, доки не збереш усі переходи. Крок шостий. Зший фінал. Експортуй шматочки та з'єднай їх у будь-якому базовому відеоредакторі. Отримаєш цілісний плавний таймлапс. Готово. Зроби свій перший кліп і відміть мене у публікації. Хочу побачити, що в тебе вийшло. Що складніше: придумати ідею чи довести переходи до плавності? Пиши у коментарях.